В цьому місті, яке зараз знаходиться на території Польщі, до війни, до 45-го, до 60-х років жило дуже багато німців. Але на Потсдамській конференції, яка відбулася після війни, ця територія відійшла до Польщі. Заснували це місто чехи, було воно частиною Моравської держави. В той час Моравія прийняла протестантизм, вони були євангеліками, і тому дуже багато таких нетипових для Польщі таких будов в німецькому, в чеському стилі. Ми були в місті Оломоуц, в мене є про це ролик, і там таке теж є. Було частиною Пруссії, Австро-Угорщини, Німеччини, так званого Третього рейху, коли вони хотіли відбудувати Третій Рим. Ну, а зараз це територія Польщі. Всіх німців переселили. Значить, поляки, які жили в містах там Львів, на Західній Україні, переселили на ці місця. І, до речі, тут і достатньо є українців. Можна почути українську мову на цих вулицях міста Вроцлав, Польща.